Нардепку Людмилу Марченко виключили з партії «Слуга народу». Про це повідомили у самій політичній силі. Крім того, Тернопільська обласна організація «Слуг» достроково припинила повноваження Марченко. А от з фракції нардепку виключать тільки тоді, коли правоохоронці доведуть її провину. Якщо доведуть її провину у зловживаннях. Принаймні так відповіли журналістам «Української правди». І нагадаю, що напередодні правоохоронці повідомили про підозру нардепці від «Слуги народу» Людмилі Марченко і її помічниці, про що зазначили у прес-службі спеціальної антикорупційної прокуратури. Слідчі твердять, що парламентарка разом зі своєю помічницею пообіцяла громадянинові України за кошти внести його дані до системи «Шлях». Чоловіка мали оформити як волонтера, аби він зміг виїхати за кордон. За це він мав заплатити понад 5 тисяч доларів. Ну а до чиновниці навідались працівники НАБУ після того, як вона отримала незаконну винагороду, після чого жінка намагалась позбутись хабаря, викинувши купюри за високий паркан.
То ти в п'ятницю коли хочеш виїжджати?
Ввечері.
Ввечері?
Ввечері, 15, 14,
Ввечері, ввечері. Ти би вдень їхав. Я переживаю, що субота, неділя. Але що субота, неділя, то до кордону немає ніякого цей.
25, 28.
Просто черги можуть бути набагато цей.
Так, як ми бачимо на відео, на траві знаходяться грошові кошти, а саме купюри, 100-доларові купюри, так, долари США.